Вітаю, мене звуть Ксенія Дячук і з вами подкаст «Гід реформ». Переселенці в Україні – це наша з вами реальність. Чи існують інструменти, способи, методики, як, власне, допомогти людям адаптуватися в нових громадах, інтегрувати їх в нові умови? Про це ми сьогодні говоритимемо з нашим гостем. Це Андрій Крупник, директор громадської організації «Одеський інститут соціальних технологій» та регіональний координатор громадської мережі публічного права та адміністрації «UPLAN» в Одеській області. Андрію Семеновичу, добрий день.
Вітаю вас, шановна пані Ксенія.
Розкажіть, будь ласка, власне, про ваш досвід, з вашого досвіду і досвіду роботи вашої організації та партнерів у громадах, з якими ви постійно контактуєте, я знаю, протягом усього цього часу. Які найпоширеніші проблеми виникають, коли йдеться про адаптацію ВПО?
Ну, дивіться, ми вже зараз дев'ятий місяць переживаємо це повномасштабне вторгнення в Україну, але ж ми знаємо, що війна проти України розпочалася ще раніше. І я маю зазначити, що з 2014 року залишили свої місця проживання та переїхали на інші місця і стали внутрішніми переселенцями близько 1,7 мільйонів осіб. Але ця агресія, яка відбулася 24 лютого, вона спричинила ще більший переїзд людей. І ця кількість в нашій країні рахується на 8 мільйонів. Тобто, розумієте, що величезне навантаження, яке сьогодні відчувають інші регіони, де відносно, я підкреслюю, спокійно, то це перша така величезна проблема, бо є навантаження і на соціальну інфраструктуру, є навантаження на фінансові, на організаційні питання. І тому от це сьогодні дуже величезний виклик, при тому, що ресурси нашої країни зменшилися у порівнянні з тими ж роками між 14 і 22. Бо сьогодні основний ресурс йде на Збройні Сили України, на забезпечення нашої боєздатності. Ну, це такі глобальні проблеми, я би так сказав. Громадська організація, ми працюємо більше на локальному рівні, хоча і торкаємось законодавства, якихось загальнонаціональних питань, але все ж таки сьогодні, ну, наприклад, в Одеській області на сьогоднішній день 200 тисяч переселенців. І враховуючи, що розтрощена інфраструктура, життєва інфраструктура, теплова, електрична, то може навіть бути ще більше сюди переїде переселенців до Одеси відносно спокійного регіону. І от це нас певним чином має налаштувати. Ну, ми аналізували ситуацію і бачимо, що більшості переселенців потрібні задоволення першочергових потреб, це і врахування їх правового статусу, це житло, це їжа, це ліки, це навчання дітей і таке інше. Ну, величезна кількість проблем, і треба віддати належне, що сьогодні чимало різних служб і організацій займаються цими проблемами. В Одесі є величезний хаб «Гостинна хата», яка там десятки тисяч переселенців забезпечує гуманітарною допомогою. І це дуже, дуже велика подяка всім. Але частина людей, які втратили своє житло взагалі, вони думають, як би залишитися на нових місцях свого перебування. А от це вже для нас додатковий виклик. І ми маємо розібратися, що сьогодні сприяє, наприклад, можливості адаптуватися та інтегруватися цим людям у нові для них територіальні громади, а що заважає, що викликає конфлікти. І от такий комплекс питань сьогодні ми намагаємось розібратися і вирішити за допомогою проєкту, який було підтримано Міжнародним фондом відродження, і цей проєкт зараз реалізує Одеський інститут соціальних технологій.
Що ж конкретно ви як організація можете зробити? І, можливо, що ви радите іншим організаціям також зробити?
Ми проводимо таке дослідження і побачили, що далеко не всі територіальні громади зараз, де з'явилися переселенці, сприймають їх як додатковий ресурс для розвитку цієї громади. Бо це, може сказати так, додаткове навантаження і на бюджет, і на соціальні служби, і навіть конкуренція на дуже обмеженому ринку праці. Це я перелічую ті моменти, які можуть створювати певні конфлікти. Тобто саме цими питаннями ми сьогодні маємо опікуватися. Далі ми хочемо, щоб ті люди, які намагаються стати новими членами громади, щоб вони розуміли, що вони мають щось внести в цю громаду. Це не обов'язково фінансовий внесок, це може бути інтелектуальний, це активність якась, працювати в якості соціального працівника або викладача, або лікаря, тому що зараз з більшості громад повиїжджали навіть за кордон фахівці, і треба поповнювати, заміщувати ці посади. При реалізації цього проекту, ми нещодавно його почали реалізовувати, тому казати про остаточні результати ми ще не можемо, але ми уклали договори з службами зайнятості, з соціальними службами міста Одеси, Одеської області, з управлінням культури, національностей, релігій, тому що ця компонента є дуже важлива сьогодні в процесі адаптації та інтеграції людей. Ми уклали договори з деякими громадськими організаціями, які так потужно допомагають. І перше, що от ви кажете, що робити, а ми вважаємо, що треба скоординувати, більше скоординувати діяльність усіх причетних до цього процесу. І державних, і муніципальних, і громадських організацій, в тому числі волонтерів, які не належать до будь-якої організації, але вони теж в міру своїх сил вони там приносять і одяг, там таке інше. І от це дуже важливо. Ми зараз готуємо каталог. Він буде в електронному вигляді, він буде достатньо динамічний. Каталог служб та різних видів послуг, які можуть надаватися людям, аби вони могли, навіть приїхавши сюди, одразу ж розібратися, де, хто, чого. Тому що інформаційне забезпечення – це є одним з головних видів забезпечення сьогодні людей, які приїздять на нове місце для них. А далі ми плануємо, ну це вже якби так після певного періоду, підготувати разом із органами влади проєкт стратегії або навіть програми сприяння внутрішньо переміщеним особам, причому комплексному сприянню. Таких програм зараз поки що немає. Є державна стратегія, яка називається «Інтеграція ВПО». Вона була прийнята у 2021 році і діє до 24-го, але вона ще була прийнята до початку активних бойових дій. І тому вона потребує істотного доопрацювання. І ми таку стратегію на регіональному, на місцевому рівні запропонуємо нашим органам влади. Мається на увазі обласній, Одеській міській, Авангардівській селищній радах. До речі, Авангардівська та Одеська громади є в нас пілотними в реалізації цього проекту, але ми співпрацюємо із обласними структурами. Крім того, ми сприяємо створенню таких координаційних органів. Наприклад, при Одеському інституті соціальних технологій вже створено координаційну раду з питань переселенців, до складу якої увійшли і представники органів влади, і науковці, і волонтерські громадські організації, і представники самих переселенських спільнот. Ну, зараз ми активно налагоджуємо зв'язки з, як би казати так, земляцтвами. Бо в Одесі величезні групи переселенців з Луганська, Луганської області, з Маріуполя, з Нової Каховки, з Херсону, з Миколаєва. І вони якось між собою вже пов'язані інформаційно. І нам дуже важливо з ними мати зв'язок і з тими координаторами. Там є люди, які координують ці інформаційні зв'язки.
Ми зараз започаткували декілька соціокультурних напрямків в цій діяльності. Зокрема, ми створюємо такий комплекс творчих кластерів, наприклад, це фотокластер, літературний кластер, художньо-прикладний кластер, артистичний і краєзнавчий. Тобто це такі напрямки, в які ми залучаємо дітей, дорослих переселенців, і завдяки їхній участі у цьому вони якби так починають іншими очами дивитися на те, що відбувається навкруги. У них зменшується рівень стресу, тому що дехто виїхав з таких дуже важких умов. Ось такі от основні наші завдання зараз.
Чи є у вас якісь вже історії, можливо, хтось з переміщених осіб, з переселенців також з часом інтегрувався і почав допомагати вам інтегрувати інших? Або на практиці якісь історії цікаві у громадах з того, як люди допомагають іншим адаптуватися?
Ну, ви прямо в саму точку, <laughs> пані Ксенія. Ну, дійсно, ми дуже активно шукаємо і налагоджуємо стосунки з такими людьми, з тими, хто вже адаптувався і хто вже готовий. Знаєте, ну, до речі, я можу так зазначити, що я так дуже часто буваю у місцях, де людям надають гуманітарну допомогу, там збирається багато переселенців. Ну, це ми одразу можемо побачити по кількості людей, які там десь у черзі стоять на вулиці або чекають свого часу. І я часто підходжу, розмовляю з ними, намагаюся з'ясувати, що їх турбує. І ви знаєте, так мені, може, не щастило просто, але усі ці люди, які приходять за гуманітаркою, їх майже більше нічого не цікавить. От так от можна сказати. Коли я розмовляю з відносно молодими людьми і дізнаюся, що в них є діти, так, але вони якось так не дуже думають про те, що з цими дітьми, там десь їх кудись, малювання на якісь майстер-класи. Ну, не всі, в них трохи інші пріоритети. Бачите, але якщо ми кажемо про інтеграцію, то тут не може бути без інтелектуально-духовної сфери то ця інтеграція. От, наприклад, ми співпрацюємо і, до речі, є членом координаційної ради нашої, переселенець з Донбасу, з Донецька, Володимир Богатирьов. Він зараз настільки активно адаптувався і інтегрувався у життя одеської громади, що він тут є в нас таким, знаєте, незамінним <laughs> блогером, і він працює як журналіст, він на кожному заході висвітлює його, він знімає, і він приносить величезну користь, зокрема для переселенців. Ви правильно казали, сьогодні інформація – це дуже величезний ресурс, яким ми маємо наділити наших переселенців. Крім того, в нас такі проводяться зараз фокус-групи, в окремих територіях. Наприклад, ми провели в Авангардівській селищній раді, зустрічалися з переселенцями, з ними познайомилися, з'ясували якісь питання. В нас намічається поїздка до Южненської територіальної громади, готується така зустріч, Таїровська громада, яка вже теж ми майже уклали угоду про співпрацю. Тобто сьогодні ми саме робимо, ну якби так, спираємось на тих людей, які вже пройшли якийсь певний шлях адаптації. Я, наприклад, як член Одеського фотоклубу, ну, ми на базі цього фотоклубу створюємо дитячий такий клуб для переселенців. Ми вчора познайомилися, наприклад, з дуже цікавою жінкою з Нової Каховки. І я сподіваюся, що завдяки нашому знайомству я зможу з цими 350 людьми, які в нас тут існують з Нової Каховки, співпрацювати. Тобто люди, які їх не дуже багато, не дуже багато тих, хто хотів би попрацювати для інших. Оце, на жаль, така ситуація. І ми отак от дуже-дуже ретельно обираємо цих людей. Ну, стосовно працевлаштування, в нас є домовленість з об'єднанням організацій роботодавців Одеської області про те, що вони разом з нами проведуть декілька семінарів стосовно пошуку роботи і не тільки працевлаштування, а й зайнятості, тобто відкриття, мабуть, свого бізнесу або якоїсь іншої економічної активності. Ну, да, ми знаємо, що сьогодні там на обліку в службі зайнятості Одеси там всього лише біля 1000 переселенців стоїть на обліку. І, ну, і вони стоять там, як вони себе знаходять, як їх знаходять роботодавці. От ці питання сьогодні ви правильно кажете, десь є якийсь розрив, розумієте? Ну, вони не дійшли, вони не знали, вони не то. Ще одне завдання, яке ми перед собою ставимо, це сприяти переселенцям знайти себе в сільських громадах. Розумієте, от зараз в Одесі, ну, сконцентрувалося 50 тисяч переселенців. Ну, і ще ми чекаємо, тому що там проблеми з теплом, з електрикою, таке інше. І всі вони не можуть бути тут в Одесі, знайти собі роботу та якесь заняття. Тому зараз ми активно вивчаємо ситуацію в громадах і одним із напрямків нашого проєкту є сприяння цим громадам у пошуку людей, які вони готові запросити до себе, надати їм, мабуть, якісь, ну, навіть місця для проживання. Я не кажу тільки про працівників, наприклад, лікарень, там, шкіл, соціальних служб. Це дуже важливо, тому що вони зараз потребують таких людей. Але може бути і Сільськогосподарське виробництво, мабуть, до фермерів. Фермери можуть шукати людей, які разом з ними можуть працювати. Тобто ми сьогодні це питання, якби переміщення людей з міста в село, ми теж вирішуємо. Ми зараз аналізуємо стан сайтів наших територіальних громад. У нас в Одеській області, зокрема, 7 районних адміністрацій, і вони мають теж висвітлювати ці питання. А у нас ще 91 територіальна громада. Це, мабуть, найбільше в Україні кількість територіальних громад. І ми зараз вивчаємо сайти цих громад, особливо тих, де цих переселенців більшість, ну, відносно більшість в порівнянні з іншими. І ми і для цих громад будемо рекомендувати, як краще, що про що краще. Ну навіть змагання за ступенем висвітлення питань переселенців. Ну, що казати, ми зараз готуємо збірник літературних творів самих переселенців, а також готуємось до оголошення разом з Національною спілкою журналістів оголосити конкурс публікацій сайтів, газет територіальних громад. Ну, в нас ще в області є, там декілька десятків залишилися ще такі газети, все ж таки виходять. І от ці публікації ми теж такий конкурс проводимо. До речі, сьогодні ми збираємо оргкомітет в бібліотеці Грушевського з цього питання. Тобто ми хочемо і щоб наші засоби масової інформації і мережі, і інші інформаційні ресурси теж попрацювали на грамотне, на щире, на глибоке висвітлення завдань, кращого досвіду і про те, про що ви кажете, пані Ксенія. От кращі практики в цій сфері, вони теж є дуже гарним прикладом для інших. І оце ми теж зараз над цим працюємо.
Ви багато акценту ставите на інтеграцію культурну, на культурний обмін, на такі моменти, як літературні зустрічі, фото мистецькі і таке інше. Скажіть, будь ласка, ваше особисте ставлення, чому це важливо?
Ну, ви знаєте, ну, мені здається, що коли людина починає щось створювати, якусь творчість починає, по-перше, це її відволікає від тих негараздів, в яких вона опинилася. Знаєте, хтось втратив близьких взагалі, хтось втратив майно, хтось житло взагалі. Тобто люди перебувають у стресі. І перше, що ми можемо сказати, ну це така арт-терапія, знаєте, так можна сказати. По-друге, якщо ми кажемо про адаптацію та інтеграцію, то от я бачу молоді люди, які сюди, матері, зокрема, там батьки, там десь хтось зараз в теробороні або десь ще працює, але матері з дітьми, для них доля і зайнятість дітей – це головне. Тому коли ми створюємо саме дитячі такі клуби, дитячі гуртки, ми розуміємо, що от саме це може бути тим ключиком, за допомогою якого ця сім'я може адаптуватися скоріше і навіть інтегруватися. Але інтегруватися, я все підкреслюю, на якихось солідарних началах, тому що просто користуватися ресурсом громади, ну, знаєте, цей ресурс, по-перше, не обмежений, а по-друге, ну, знаєте, тут є люди, які все життя його створювали. І дійсно, і одесити, ну, ви знаєте, вони дуже привітливий народ, і ми завжди раді гостям. Но ми хочемо, щоб ці гості нам теж були якось цікаві, корисні і відповідали тією ж щирістю і таке інше. Ось, і це все, оці всі питання, вони лежать у сфері психології, у сфері культури. Колись я брав участь у створенні, наприклад, дитячої такої організації, називалась вона Асоціація молодих фотографів Одеси «Амфора». Ми бачили, як діти з такою цікавістю, замість того, щоб просто сидіти в цих смартфонах, клацати, хай вони з цими смартфонами дивляться на оточуючий наш світ, на нові місця, на людей. Тобто ми хочемо привити їм бажання і вкус до того, щоб сприймати якось творчо, по-іншому оточуючий світ. І тут ще й питання з домашніми тваринами, але це ми на потім <laughs> залишаємо. Бо є такі любителі, вони залишилися без домашніх тварин. Як з цими людьми бути? Це буде наше наступне завдання, <laughs> сподіваюсь. Але, бачите, життя ж воно ж таке багатопланове. І ми хочемо, щоб і ті люди, що приїхали з інших куточків нашої країни, вони збагатили культуру нашої області, наприклад. До речі, ми співпрацюємо з Центром української культури в Одесі. Там величезна колекція різних картин, виробів, творчого мистецтва. І от дуже хотілося б, щоб ці гості, переселенці, майбутні, мабуть, члени нашої громади, щоб вони поповнили цю колекцію, і це багатоманіття творче багатоманіття нашої Одещини.
Дякую дуже, Андрію Семеновичу, за те, що поділилися вашими планами і думками. Наостанок таке питання. Органам місцевого самоврядування що би ви порадили?
Ну, дивіться, ми маємо завдяки співпраці з обласним управлінням соціальної політики, з захисту сім'ї, ми маємо щотижневу інформацію, скільки переселенців в якій територіальній громаді в нас є. І ми бачимо, як динаміка цього процесу зростає ця кількість. Ви знаєте, попри те, що звільняються деякі території, але при цьому кількість, тобто люди поки що не повертаються, навпаки, вони звідти виїжджають, там Миколаївська, Херсонська, ну то зрозуміло, вони тікають від тих подій. Ми зараз з громадами, ми не тільки про сайти, а ми зараз аналізуємо всю локальну нормативну базу. Це статути територіальних громад, регламенти діяльності рад та їх виконавчих органів, положення про постійні комісії. І ми намагаємося, щоб ці документи були також адаптовані до вирішення задач, про які ми з вами вже казали. Як результат нашого проєкту або в процесі навіть його виконання, ми запропонуємо цілу низку рекомендацій, як що треба змінити в цих документах, аби зробити більш переселено орієнтованими, я би так сказав, діяльність цих органів. Це по-перше. По-друге, ми рекомендуємо усім, як от і ми, розібратися, хто у вас є, хто приїхав, які в них потреби. Тобто це може робити і через фокус-групи, і через Google форми опитування. Зараз ми готуємо, до речі, таку Google-анкету, яку ми запустимо серед переселенців, щоб ще глибше розібратися в цих питаннях. Більш того, ми уклали договір з кафедрою сімейної та спеціальної педагогіки і психології нашого Південноукраїнського університету. І ми сподіваємося, що якусь таку наукову базу для нашої діяльності, тому що психологічні питання, вони потребують глибокого вивчення. Тобто ми поділимось і тими напрацюваннями, аби соціальні служби цих громад більш були озброєні, підготовлені для роботи з цими категоріями. Ну і, до речі, одним із, ну, скажімо так, продуктів нашого проєкту мають бути методичні рекомендації щодо основних кроків з інтеграції переселенців у життя громад. Що, хто, як має робити, що дослідити, яку інформацію, як скоординувати. Допоможемо переселенцям створити їх громадські організації. Може це бути така спілка громадських організацій, тому що вона має розгалуженість якусь певну, ну, за земляствами, умовно кажучи, так? Або на територіях кожної територіальної громади може бути такі осередки, або самостійні громадські організації. Тому що, знаєте, кажуть, разом ми сильніші.
І це теж один із підходів, які мають реалізовувати сьогодні місцеві органи влади, зокрема їх підрозділи по комунікаціях, культурні підрозділи. Тут хтось виготовляє, наприклад, печки-буржуйки для того, аби на місцях там зробити пункти для обігріву. І це має вирішити дійсно керівництво громади. А хтось має створити, наприклад, гурток, де вивчати там мотанки ці робити там, або залучити до плетіння сіток, поки що це треба цих переселенців, щоб вони теж були залучені до роботи і таким чином адаптувалися, інтегрувалися. Ось такі в нас плани і рекомендації.
Дякую дуже Андрію Семеновичу. Звісно, що досвід різних громад різний і в різних регіонах, і в різних обласних центрах, де є ВПО, теж різний досвід і практики. Але, власне, обмін цим досвідом і ваші рекомендації, я сподіваюся, стануть у нагоді тим громадам, які ще потребують ще якихось нових додаткових ідей для того, аби подальше життя з новими людьми у громаді було затишнішим, результативнішим, ефективнішим і всім на користь. А я нагадаю слухачам, що з вами був подкаст «Гідреформ». Підписуйтеся на наші ресурси за посиланнями в описі та дізнавайтеся більше про те, як працюють українські аналітичні центри та що відбувається з нашими реформами, особливо під час війни. До зв'язку. Слава Україні!